Make me stronger. I need you to hurry up now, 'cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, 'cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now. That's how long I've been on ya.
Хочеш бути успішним, але не маєш початкового капіталу? Не знаєш, як розпочати власну справу? Взагалі, як реалізувати свої плани? В історії бізнесу багато людей, які креативні ідеї перетворили на величезні прибутки.
Джордж Паркер був вчителем, а також працював торговим агентом, продавав ручки. Раніше з них текли чорнила і тому їх повертали назад. Паркер вирішив зробити ручку високої якості. Вона не тільки не ламалася, а й підкреслювала статус власника. Зараз Паркер коштують сотні доларів і користується ними вся світова еліта. Щоб не бігати в магазин, інженер-хімік Ежен Швелер зробив для своєї дружини фарбу для волосся. Через три роки з'явилася французька компанія L'Oréal. Даніель Сваровський – перший виробник підробок, але цього він не приховував. Свої різнокольорові стекляруси Сваровський зробив так витончено, що вони завоювали весь світ.
Успіх – це шлях. Кожна креативна ідея переростає у бізнес-план. Це вже п'ятдесят відсотків твоєї справи, але написати його нелегко. Найважливіше не тільки прорахувати, проаналізувати, а й творчо підійти до своєї роботи. Твоя ідея повинна зацікавити.
Щоб написати бізнес-план, потрібно мислити наперед, продумати кожен крок, розробити стратегію. Це цілий шлях. Цього вчать в Київському молодіжному бізнес-центрі на тренінгах. Тренінг включає в себе стратегічне планування, проектний менеджмент, створення презентації проекту. Тут займаються переважно студенти економічних, юридичних факультетів, які вже сьогодні думають про своє майбутнє. Їхні роботи не залишаються непоміченими. Молодь відправляє їх на конкурс бізнес-планів. Чим більше напишеш бізнес-планів, тим вирогідніше, що твоя ідея стане реальністю. Щоб скласти документацію майбутнього підприємства, потрібно розробити план маркетингу, фінансовий план, механізм реалізації, а головне, що має бути – унікальність продукції. А до того ще знайти інвесторів, спонсорів, партнерів, клієнтів, досвід, який напрацьовується роками. На це спроможний тільки той, хто відчуває в себе силу подолати бар'єри невдач. Чому ти вирішив взяти участь у конкурсі бізнес-планів?
Е, Взагалі ідея дуже цікава, оскільки м, давно я вже сп- собі вирішив, що я не буду займатися, працювати на когось, якщо можна сказати. Е, Набагато цікавіше для мене і набагато м, перспективніше буде м, організувати власний бізнес, влас- власну справу.
Мне кажется, это большой шанс для а, молодого поколения, так как э, многие студенты не имеют возможности, эм, не имеют средств, чтобы начинать свой бизнес.
Які в тебе ідеї?
У нас а, сельскохозяйственное направление. Ну, еще точно мы не определились, какая она будет, но мы думаем, что это будет птицеферма.
Їх є дуже багато в різних напрямках, як у харчовій сфері, так і у розважальних сферах. Наприклад, відкривання нової сітки ресторанів.
Перші бізнес-плани, які вони розроблять, стануть важливим моментом у їх подальшому творчому зростанні. Зробити такий яскравий бізнес-план, який би зрозуміли не тільки вони, а і корисно це було б для інвесторів чи то для кредиторів.
Перш ніж прийти до бізнес-центру і брати участь у конкурсі, Roman Kulikovskyy пройшов немалий шлях. Спочатку навчався в Івано-Франківському технічному університеті за фахом економіка підприємства. Має післядипломну освіту з проєктування та спорудження нафтогазопроводів. Отримав ступінь бакалавра в Одеській національній юридичній академії. Зараз навчається на магістратурі в університеті імені Тараса Шевченка за спеціальністю правовий бізнес-консалтинг. У Романа багато ідей для свого майбутнього бізнесу.
Бізнес-план цей заключається в тому, що реалізація його буде проведена на Буковелі, гірськолижному курорті. І цей бізнес-план складається з трьох частин. Перша частина – це є басейн «Хвиля», друга частина – це є сноутубінг, і третя частина – це є автомобільна мийка.
Конкурс бізнес-планів – це не тільки змагання, але й обмін корисним досвідом, можливість піднятись на новий рівень у розбудові власної справи.
Учасники конкурсу дороблюють свої проекти вдома і надсилають на розгляд експертної комісії. Це представники інвестиційних фондів, державні службовці, успішні підприємці. З дев'яноста учасників експертна рада обирає десятьох, які найкраще виклали зміст бізнес-плану, знайшли оригінальну ідею, зробили фінансово-економічний звіт. Спеціально для цих людей проводиться тренінг «Як вигідно презентувати свій бізнес-план». Після презентації комісія обирає трьох переможців в номінаціях «Соціальний проект», «Сфера послуг» та «Комунальні підприємства очима студентів». В київському будинку вчителя хвилюючий момент. Скоро почнеться нагородження фіналістів.
Один із найцікавіших проєктів – це той, який стосується Буковеля. Це Карпати і можливість влітку ще створити басейн, а взимку ще один атракціон. Але в ньому є так само недоліки, як в багатьох інших. Наприклад, чи Буковель погодиться на таку ініціативу? Важливо.
Перше місце у номінації «Виробництво, сфера послуг і торгівля» отримує Куліковський Роман.
Який в тебе наступний крок щодо реалізації свого проекту?
Всеукраїнський конкурс, куди я планую також подавати свій бізнес-план. Звичайно, буде розмова з інвестором. Я буду переконувати інвестора, щоб саме він вклав кошти в мій бізнес-план.
Перепон для свого бізнесу в Україні немало. Корупція, налоговий кодекс, конкуренція, бар'єри, які нелегко перестрибнути. Але ж хто не ризикує, той не йде далі. Процвітання і розвитку вам!
Kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me, take me, wanna be a victim.